Привітики, з вами Ліштинська Світлана, і сьогодні ми говоримо про трагічні казочки. Злі, страшні, вульгарні і сумні. Перша це буде Дональд Бартелмі та його Білосніжка, Мертва королева Купера, Серцедер Бориса Віана та Кассандра Лесі Українки. Перший роман «Білосніжка» Дональда Бартелмі – це спроба зробити висновки з сексуальної революції в Америці в шістдесятих роках. Людина перебуває в безкінечному пошуку партнера, варіантів безліч. І тому вона не віддається поточним стосункам наповну, не проявляє свої емоції, не дає собі відчувати, адже приберігає їх для великого кохання. І з кожними е, новими стосунками вона думає, що оцей партнер, він недостатньо три крапки. І в майбутньому вона може зустріти справжнього, більш справжнього чоловіка, жінку. І цей партнер з такими ж самими думками не проявляє себе наповну, не віддається цим почуттям. І, відповідно, він ні один, ні інший не проявляє свого потенціалу справжньості. Справжній чоловік, справжня жінка. Оці застарілі категорії. Я б не сказала, що це висміювання а, чи сатира якась, цей роман Дональда Бартелмі. Це скоріше таке собі криве зеркало, де дуже якось випукло показані проблеми того часу. Через образ Білосніжки. В очікуванні того самого в житті на паузі вона почувається нещасною. Її життя безрадісне, хоч наповнене сімома чоловіками, і навіть більше. Тут є якби таке собі вступ, знаєте, з цим затемненим екраном про груповий секс. Але вона нещасна. Вона чекає того самого, хоча сама інша. Це вже не та дівчинка чотирнадцяти років з казки, про яку ми тільки те знаємо, що вона має світлу шкіру та темне волосся. Ні, це вже жінка двадцяти двох років з громадянською позицією, яка перестала бути безголосою тілесністю. Зараз вона автор, вона скинула з себе роль служниць для сімох чоловіків та забрала своє право на власне тіло. Ця нова Білосніжка остогидла гномам. Вони з ностальгією згадують її, обтягуючи одяг та без особливої радості готують собі їсти. Проте вона інша та чекає все того ж самого принца. Але проблема в тому, що в її часі та просторі недоступні ні істинне кохання, ні справжні чоловіки. Їй залишається знаходити сенс у творчості та студіюванні філософії. Та забути про старі вимоги до принців, де є шляхетна кров, відважність, краса, і насолоджуватися палким сексом з пошрамованим, удвічі старшим, який хоча б клянеться у вірності, що, по суті, є його подвигом, хоча і проти власної природи.
Це непогана книжка. Дійсно непогана. А, мене трохи стригерило, розізлило. Трошечки. А, е, поклоніння перед російською літературою. Дуже жаль, дуже жаль. А, що вона знайшла тут місце у такій малесенькій повісті, по суті, це називається романом, але тут сторінок двісті з отаким шрифтом. До речі, це суперобкладинка. Книжка отака. Після роману в кінці є критика Нестелєєва. Це перекладач. І саме з неї я дізналася про існування іншої трагічної казки «Мертва королева» Роберта Кувера. Цитую. Що визначає реальність як авторську фікціоналізовану артикуляцію нераціонального чуттєвого досвіду. Іншими словами, ця історія повінця наповнена емоціями. Їх багато, вони концентровані до рівня істерії. Я читала англійською, російська йде нафіг, а української не було, тому я дуже багато часу і сил витратила на неї і, думаю, побачила всі а, підводні камені. Отже, ця історія написана а, типу, від лиця принца, який одружується на чарівній, прекрасній а, Білосніжці, але він занадто сентиментальний, занадто чутливий, занадто наївний. А вона захоплено спостерігає за останнім танцем королеви у розпечених черевиках та є вправною коханкою, що помічаємо вже ми, на фоні його хвилювання та навіть безпомічності на шлюбному ложі. Він важкість пенетрації списує на її цноту, а відсутність крові називає магією. Хоча в першому ж абзаці ми читаємо його ж думки, що магії не існує, тільки спосіб простолюду для того, щоб їх обманути, або самообман. І ми розуміємо насправді, хто з них був цнотливим і чому пенетрація далася важко. І яка така непроста штучка <laughs> є Білосніжка, якій подобається секс, і там досить так живо, яскраво все описано. Ох. Я читала, перечитувала, <laughs> вчитувалася, щоб зрозуміти, невже це дійсно те, що я бачу перед собою. Тому що коли семеро гномів, типу, залізають до них в ліжко, <laughs> в мене просто, не знаю, <laughs> очі отакі стали. Це було неочікувано. Але тут так багато цього трагізму, драматизму, оцієї істерії і божевілля, що, думаю, трагічна казка з таким прям ударом на слові «трагічна» Це сто процентів. Можливо, навіть еталонна трагічна казка. Хоча я прочитала всього дві. Але, мені здається, наступні теж трохи такі трагічні і трохи казкові. Серцедер Бориса Віана схоже на казку. Жінка народжує трьох синів, які вміють літати. Навколо феєричні пейзажі з ожаринами, чиї темно-червоні серця б'ються на сонці. У річці чоловік ловить зубами пороки, наприклад, руку школяра, який криво пише. Хлопчик залишається цілим. Бентежна мати будує мур з нічого навколо хати, щоб її діти не покинули її. Адже абсолютна білизна, порожнеча не залишає простору для спокуси і бажань. Ця вродлива жінка з милозвучним іменем Клементина вважає материнство мукою, безкінечними пороками та самопожертвою. З її рота тхне гниллю. Адже бути хорошою матір'ю легко, всього-навсього віддаючи дітям найсмачніше і найкорисливіше. А найкраща мати жратиме цвіль і насолоджуватиметься у своєму мазохізмі заради коханих діточок. Тут ще є лінія психіатра, який займається сексом з покоївкою, а потім весь день нюхає свої руки. Це досить вульгарно. І взагалі він неприємний персонаж, і я б більше хотіла прочитати про Клементину, але він головний герой. Я чула, що є у Бориса Віана книжки, які повністю написані, як ця про психіатра, їх я б не хотіла читати. А ця пейзажна, красива, романтична, мелодійна частина із нещасною матір'ю мені була по душі. Також це все відбувається в селищі тупих, примітивних і вульгарних, злих, жорстоких селюків. Ось. Мені здається, тут навіть було якесь таке протиставлення, напевно, якогось просвітленого, типу психіатра з міста і оцього села. Ну, мені так здалося, можливо, я притягую за вуха. Книжка мені сподобалася, дуже красиво оформлена і просто аплодисменти видавництву. Але не знаю, напевно, я б більше не хотіла б знайомитися з Віаном, хоча не знаю, по крайній мірі не сьогодні. Нарешті я прочитала Касандру Лесі Українки. Забужко дуже багато про неї говорила, навіть в останньому інтерв'ю бі бі сі згадувала Касандра, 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 негайно всі читайте Касандру Лесі Українки. Що ж, я прочитала, і мені дуже сподобався цей уривок.
Долон не винен, винні сії очі, не вмів їх погляд мовити кохаю, хоч від кохання серце розривалось, боявся їх Долон. Він сам казав, що вбили щастя наше тії очі, холодними і твердими мечами. Вони однакові були, незмінні перед богами і перед коханим. Не міг Долон очей тих подолати, не міг він погляду їх одвернути від таємниці до живого щастя. І знала я, що в всіх очах моїх моя недоля, тільки що робити, хіба осліпнути? Куди візьметься у птиці віщої коханий погляд голубки, що воркує. Та мені тільки цей уривок видався красивим. Вся б інша поема прочиталася рівно. Та сцена переживання війни жіноцтвом, яке не воює, вся драма для них залишається поза кадром. До них доходять новини про поразку війська, смерть чоловіка та коханців, про невдалі політичні договори. Їм залишається тільки страждати, а Касандрі ще й двічі, спочатку предрікаючи муки. Їх голос нічого не важить, на власні очі вони нічого не бачать, і ми так само. І це мені, як читачці, приносило розчарування, бо найепічніші події доходять переказом, наче пережовані вже. І з точки зору емоційного наповнення поема видалася мені слабкою. Білосніжка, яка нудиться за принцем, була більш експресивною, ніж всі ці жінки, які стали вдовами, втратили братів, батьківщину і потрапили в полон. Що ж, спробую окреслити свої враження. Бартелмі «Білосніжка». Дуже цікаво стилістично оформлена, це така собі клаптикова розповідь, переказана різними персонажами, що дає змогу бачити більш насичену і об'ємну картинку. Мене дуже заінтригувала персонажка а, зла королева Джейн. А, в кінці перекладач говорив, що вона дуже часто зустрічається в творчості Бартелмі, і я дуже хочу купити ту велику за чотириста гривень. Сподіваюся, колись вона подешевшає. Збірку оповідань і чекати, шукати там Джейн. За сто вісімнадцять гривень читання просто суперське. «Мертва королева» Роберта Кувера мені сподобалася, хоча англійською мовою досить важко далася, але вона того варта. Серцедер видання просто шикарне, вага навіть книги відчувається, це, це мрія, це краса. За ті ж самі двісті п'ятдесят гривень я купила Стоунера, де туалетний папір і розмазані чорнила від фабули. Ах, тому це просто кохання. <laughs> Оця книжка. Тут дуже помітно, що спочатку Борис Віан, яке гарне прізвище, так і хочеться повторяти, вимовляти, смакує на язику, прекрасно. А, спочатку роману він намагався а, вкласти неочікувані, вигадливі поетичні метафори, потім знудився і далі текст іде попроще. Ось. Але класна книжка. Якби ще того психіатра було поменше, то просто ідеально, перфектно було б.
Е, Кассандра Лесі Українки, ну, просто норм. Мені норм. Ось. Е, ви можете побачити, що я частіше говорю про прозові твори, і, напевно, в мене більше є цих скілів <laughs> розбиратися в сюжетах і тому подібного. А у віршах, напевно, потрібен якийсь інший підхід, а я у поезії не дуже розбираюся. Тому майте на увазі. Хоч вона мені не дуже сподобалася, але, можливо, моя критика не така фахова. Ось. Дякую, що були зі мною. Цілую вас. Муа! Всього хорошого.